Опа! Всім привіт! Вітаю тебе на своєму каналі Оглядового чувака. Кого-кого? А, зрозумів. Сьогодні ми будемо розглядати надпотужні кіношні новини, серед яких буде Аватар 2, подробиці нового Індіана Джонса. Також поговоримо про майбутні сезони серіалу Wednesday. Так, саме сезони, та ще багато цікавого. Тому заварюй чай або що ти там більше полюбляєш, а ми починаємо. Розпочнімо з хітяри цього місяця, яка переймає на себе всю увагу. Це «Аватар. Шлях води». Джеймс Кемерон вважає, що «Аватар 2» не провалиться в прокаті. Ти гля, який самовпевнений. Режисер заявив, що його смаки збігаються зі смаками звичайного глядача, та що він впевнений у глядацькому успіху свого майбутнього фільму. Під час розмови з журналістами Variety режисера запитали про його ставлення до теоретичної можливості того, що картина провалиться у прокаті. На що той відповів: «Я не турбуюся про це. Я не думаю, що все, що режисер робить у своєму житті, це має визначатися з думками тролів та скептиків. Я просто роблю те, що вважаю за правильне, і все». Незважаючи на колосальну популярність оригінальної стрічки, «Аватар. Шлях води» все одно здається досить ризикованим проєктом, враховуючи перехід частини аудиторії з кінотеатрів на стрімінгові сервіси і величезний бюджет фільму в розмірі 250 мільйонів доларів. Також Кемерон додає: деякою мірою будь-який режисер знімає фільми для самого себе, але мої уподобання дуже прості. Вони насправді зовсім не екзотичні. Тому я знаю, якщо мені подобається мій фільм, то він обов'язково припаде до душі іншим людям. Впевненості режисера немає меж, адже він стверджує, що у «Аватара. Шлях води» спецефекти на порядок вищі за фільми Марвел. Особливо це стосується технології захоплення руху, за допомогою якої передається міміка комп'ютерних персонажів, зіграних реальними акторами. Коли репортер порталу Comic Book Брендон Девіс запитав Кемерона про те, чи спонукало його значне покращення графіки в супергеройському кіно за останні роки в якості спецефектів у власних фільмах, той відповів: «Очевидно, що супергеройські блокбастери сильно стимулювали індустрію спецефектів. Підвищення попиту та бюджетів підняли весь ринок загалом. Це дало в кіно кращу якість графіки, розширило інструментарій, тобто у нас тепер є більше талановитих людей, які займаються цим». Варто нагадати, що створення візуальних ефектів в обох частинах «Аватара» займалася компанія Weta Digital, заснована Пітером Джексоном. У той час як спецефекти для фільмів Marvel розробляє Industrial Light and Magic, заснована Джорджем Лукасом. До речі, за Marvel, або ні, не хочу балакати сьогодні про фільми Marvel. Що там по DC? Джеймс Ганн розповів про майбутнє кіновсесвіту DC. Режисер каже, що не кожен залишиться задоволеним. The Hollywood Reporter опублікував сенсаційну статтю, присвячену подальшому розвитку кіновсесвіту DC. У матеріалі йшлося про відміну «Диво жінки 3», неназначену долю superman у виконанні Генрі Кавилла, а також про малоймовірний сиквел Чорного Адама. Суть полягала в тому, що запущена Заком Снайдером команда Ліга справедливості за нового керівництва Warner Bros. І DC Studio швидше за все вирушить на відпочинок. Щодо Людини зі сталі, де нагадую про те, що Генрі Кавилл повернеться до своєї ролі superman, однак The Hollywood Reporter повідомляє, що майбутнє Кавілла у кіновсесвіті знаходиться під великим питанням.
Оскільки новий план Гана і Сафрана передбачає скасування будь-якого потенційного продовження людини зі сталі. Імовірність появи наступної частини Чорного Адама також є дуже сумнівною через погані фінансові показники стрічки в прокаті. Насправді не сказав би, що Чорний Адам погано зібрав, адже для DC такі збори є чимось новим, враховуючи той факт, що минулі стрічки від цієї кіностудії були провальними. Так чи інакше, старі зірки всесвіту DC все ще можуть з'явитися в майбутніх фільмах студії, тому що кожен з цих акторів має величезну популярність, світове ім'я і бажання знову одягнути супергеройський костюм. Проте тепер лише Ган і Сафран знають, чи побачать глядачі їх знову у цих ролях. Ех, що ж ви наробили? Стаття викликала гучний резонанс, через що ситуацію довелося роз'яснювати самому Джеймсу Ганну, який разом із Пітером Сафраном тепер відповідає за всю супергеройську франшизу. Ган розповідає, що стаття The Hollywood Reporter – то частина з неї неправда, інша частина напівправда, а частина зовсім неправда. Щодо іншого, ми ще не вирішили, чи це правда, незважаючи на те, що перший місяць у DC був дуже плідним, на створення десятирічного плану потрібен час, а ми лише на початку шляху. За словами кінематографіста, багато ще не вирішено, тому чіткі відповіді на актуальні питання він поки дати не може. Передбачається, що перші новини за десятирічним планом з'являться у січні. Так, ну якщо вже згадали і про Кавіла, то давайте трішки і про нього побалакаємо. Шоуранерка Відьмака очікує, що рекаст Геральта привнесе нову енергію в серіал. Лорен Шмідт Хістрік зізналася, що дуже рада рекасту Геральта. Раніше Netflix оголосив про те, що Генрі Кавіл залишить проєкт після наступного третього сезону, а наступним виконавцем ролі жорстокого, дикого, білявого, крутого та просто рівного відьмака стане Ліам Гемсворт. Це брат Кріса Гемсворта, якщо хтось не знав. У новому інтерв'ю для Games Radar Plus Хістрік запевнила фанатів, що зміна провідного актора піде серіалу лише на користь. Шоуранерка зазначає: "Я така рада за глядачів. Я думаю, що ця зміна стане початком нового розділу для серіалу. Мені здається, вона привнесе до нього нову енергію і людям сподобаються ці зміни. Особисто я їм дуже рада". Джої Бетті, який зіграв Лютика у Відьмаку та його майбутнього спін-оффу «Відьмак Походження», додав, що вже говорив з Гемсвортом щодо його нової ролі. "Очевидно, я дуже сумуватиму за Генрі. Ми дуже добрі друзі. Він був рушійною силою серіалу протягом останніх 4 років. Але я також трохи поговорив з Ліамом. Він готовий кинутися в саму безодню цього світу та зробити це з неймовірною силою і витонченістю. Тому я дуже радий працювати з ним і бачити, як він збирає воєдино свою інтерпретацію персонажа. Я думаю, що його виступ у шоу буде дуже захоплюючим". Нагадую вам, що третій сезон Відьмака вийде на екрани лише влітку 2023 року. Особисто я ну от зовсім не задоволений такою новиною про зміну касту Геральда. Можливо, Ліам справді класно впишеться в роль Відьмака, але розумієте, це вже буде не те. Типу, при перегляді серіалу я завжди буду думати лише за Генрі, тому що образ серіального Відьмака асоціюється в мене лише із Кавілом. А ну, мої підписчики і не тільки. Напишіть, будь ласка, в коментах, як ви сприйняли новину про прихід нового Геральда. Цікаво почути вашу думку. Та вже лайкоса влупіть, я буду дуже тішитися. Подякував, рухаємося далі.
Ну гаразд, давайте таки поговоримо і про Марвел. Без цієї студії зараз нікуди. Х'ю Джекман розповів, як він наважився зіграти Росомаху у «Deadpool 3». Повернення Х'ю Джекмана до ролі Росомахи зробило «Deadpool 3» по-справжньому довгоочікуваним проєктом. Актор гідно попрощався зі своїми персонажами в Логані, після чого категорично відкинув пропозиції Райана Рейнольдса з приводу кросовера з його героєм. Але відносно нещодавно ситуація змінилася. У свіжому інтерв'ю виданню Deadline, пов'язаному з релізом драми Флоріана Зеллера «Син», артист розповів, як і чому він передумав. За словами Джекмана, бажання посприяти зустрічі deadpool та Росомахи з'явилося у нього ще під час перегляду оригінального deadpool. Але тоді він уже встиг оголосити про прощання зі своїм супергероєм. Всі наступні роки Рейнольдс при будь-якій зручній нагоді намагався його переконати, але Джекман завжди був непохитний. Зйомки «Deadpool 3» розпочнуться під режисерським керівництвом Шона Леві навесні наступного року, а прем'єра відбудеться аж 8 листопада 2024 року. Дожити б ще до цієї дати.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.
Від одних супергероїв переходимо до інших. Антоніо, який озвучив кота в чоботях у популярній серії мультфільмів «Шрек» та її спін-оффі «Кіт у чоботях», натякнув на те, що п'ята частина франшизи про пригоди зеленого красунчика все ж таки може одного разу з'явитися на світ. Уху! Боже, я такий радий, я так люблю Шрека. Виступаючи на нещодавному міжнародному кінофестивалі «Червоне море», актор сказав: «Я прожив із цим персонажем майже 20 років. Перший раз, коли я зіграв кота в чоботях, я працював на Бродвеї, тому я провів свій перший запис там. І я, ймовірно, зроблю це ще раз. І, ймовірно, Шрек знову повернеться на екрани». Раніше студія DreamWorks повідомляла, що п'ятий фільм франшизи знаходиться у розробці. Прем'єра мала відбутися у 2019 році, проте картина так і не вийшла. І з того часу про проєкт не було жодних звісток. Ейза Баттерфілд розповів про те, що нам варто чекати від четвертого сезону сексуального виховання. Виробництво четвертого сезону сексуального виховання активно йде з серпня цього року, але новин про майбутні серії комедійної драми від Netflix поки що небагато. Відомо, що у майбутніх епізодах дія переміститься на нову локацію. Ці зміни у нещодавній розмові з Radio Times прокоментував сам Ейза. Не знаю, що там мені дозволено розповідати, але тепер дія розгортатиметься в іншій школі. Будуть нові локації та деякі яскраві зміни. Окрім того, у нас з'явиться кілька нових персонажів. Загалом, шоу виразно трохи змінилося, але в роботі, як і раніше, задіяна основна команда. І це, на мою думку, чудово, адже ми всі чудово один одного знаємо, тому класно проводимо час і багато веселимося. Новий сезон сексуального виховання вийдуть на Netflix у 2023 році. Точну ж дату прем'єри поки що не анонсовано. Стрімінговий сервіс Paramount Plus випустив повноцінний трейлер фільму «Вовченя», повнометражного продовження популярного підліткового фентезійного серіалу, який у свій час просто розривав телебачення. Я впевнений, що всі хоча б чули про цей серіал. І не бреши, що не бачив. Ей, в очі дивись, молодець. Особисто я бачив всі сезони. Ех, часи були.
Моя молодість, школа. Стоп, так я ж і зараз не старий. Проте раніше творці підтвердили, що у стрічці точно не з'являться Арден Чо, яка зіграла Кіру Юкімору, та, звісно ж, Ділан О'Брайен, який буквально затащив цей серіал своєю присутністю. Під час одного з інтерв'ю Ділан зізнався, що дуже підтримує всі починання своїх старих колег, і зазначив, що Вовченя завжди матиме окреме місце в його серці. Тим не менш, для нього історія Стайлза завершена, так як мала, і він не хоче ворушити її. Сценарій стрічки написав шоуранер оригінального серіалу Джеф Девіс. Кіностудія Lucasfilm опублікувала довгоочікуваний перший трейлер п'ятої частини культової пригодницької франшизи «Індіана Джонс». Разом із випуском ролика компанія також оголосила офіційну назву фільму «Індіана Джонс та циферблат долі». Сюжет фільму все ще тримають у таємниці, проте кілька подробиць з трейлера дізнатися все ж таки можливо. Індіана намагається вести спокійне життя, залишивши небезпечні авантюри в минулому. Проте з невідомої причини він все ж таки наважується вирушити в ще одну пригоду. Раніше в мережі не раз з'являлися чутки про те, що наприкінці фільму статус центрального персонажа франшизи перейде від Інді до Гелен. Проте цей здогад уже спростував режисер Джеймс Менголд. До того ж, останній раз у досить агресивній формі. А тепер про це й сказав і сам Форд. Такого не буде. Я просто намагаюся розповісти історію. Ви скоро самі все побачите. І сподіваюся, вам сподобається. А звучить то заманчиво. Так, обережно, guys, зараз будуть спойлери. Сюжет Wednesday, або Wednesday, або Середа, так як ж правильно? Розпланований на 3 або 4 сезони вперед. В інтерв'ю Variety шоуранери популярного серіалу Альфред Гоф та Майлз Міллер розповіли про те, як вони бачать майбутнє нової серії і на що фанатам варто чекати в потенційному продовженні. Міллер підтвердив, що сюжет другого сезону вже розписаний. Він заявляє: «Для нас завжди було важливо розуміти майбутнє проєкту. Коли ми сідаємо за створення шоу, в ідеалі ми розписуємо одразу кілька сезонів. Тож у наших серіалах сюжетні арки персонажів змальовані принаймні на 3-4 сезони вперед. Згодом ці напрацювання можуть змінитися. Ми залишаємо нашу роботу відкритою та достатньо органічною для того, щоб вносити якісь зміни. Але ми безумовно вже маємо чітке уявлення про те, що ми хочемо бачити в майбутніх сезонах». Між іншим, автори проєкту вже підказують глядачам, що буде в другому сезоні, якщо буде прийнято позитивне рішення продовження від Netflix. А воно буде, це точно, я впевнений, зуб даю. Шоуранер Майлз Міллер у нещодавному інтерв'ю розповів про те, що у продовженні планують розвивати непрості стосунки матері та дочки Wednesday і Мортіші. Міллер зазначив: відносини між Wednesday та Мортішою важливі для шоу, і ідея про те, що Wednesday намагається прокласти свій власний шлях поза сім'єю, важлива. Також з'явилися і натяки на те, хто залишиться у проєкті, а хто вже точно покине серіал. Отож, у другому сезоні з'явиться новий персонаж – батько Ксав'єра. Також поки що невідома доля Мерлін Торхніл, оскільки її похорон у фіналі ми так і не побачили. Ймовірно, у другому сезоні вже не буде Лариси Уімс та доктора Валерії Кінбот, яких було вбито. Тому що там? Котра годинка вже, а? А годинка вже закінчувати. На цьому у нас все.
Дякую тобі, особисто тобі дякую за перегляд цих кіношних новин. Сподіваюся, тобі було цікаво та інформативно. Не забувай тицяти лайки та підписку і, звісно ж, донатити на Збройні Сили України, адже перемога залежить від кожного з нас. Цьомаю!